Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Продовжую я свою розпаковку товарів із Amazon. Не забувайте, що вони всі будуть виставлені на Укрлоті від однієї гривні. Якщо товарів буде занадто багато, показано у відео, то посилання я буду залишати загальне, а не на кожен конкретний товар. Тому що якщо я показую відео мало товарів, то в описі під відео або в першому закріпленому коментарі буду залишати на кожен товар із відео посилання, де можна його купити. Але якщо товарів буде занадто багато, то в описі просто не вистачить символів, щоб це все вставити. Невеличке промо, що буду вам зараз показувати. Розклала я все більш-менш по категоріях. Ось тут у мене це для творчості, для малювання, для дітей, якісь іграшки. Тут у мене товари для дому більше. І тут всього потрошки.
Найперше, що я вам покажу, це ось такий цікавий лот. Здається, що це невеличка косметичка, але насправді, якщо її повністю відкрити, розпрямити і застібнути цю кишеньку назад, але вже в іншу сторону, то ми отримуємо велику спортивну сумку. Тут немає великої ручки, щоб можна було носити на плечі, але є дуже стійкі, хороші ручки, дві, щоб носити просто так. Сумка дуже вмістка, є єдиний невеличкий мінус, ось тут дві дірочки. Наступне в нас це простирадло на резинці в білому кольорі, дуже приємна тканина, дуже якісно все пошито. Розмір цього простирадла метр сорок на метр дев'яносто. Якщо у вас є таке ліжко, то можете собі придбати. В мене, на жаль, таких ліжок розміром немає. Резинка дуже якісно, гарно прошита, всі шви також, і мені дуже-дуже сподобалась дійсно якість. Наступне у нас це осушувач повітря. Так як зараз скоро буде зима, я знаю, що в багатьох і так буде сухо у квартирах, але, наприклад, у нас у ванній кімнаті вона маленька, а коли ми всі миємося, то там просто все тече зі стін. Мені здається, що можна поставити такий осушувач повітря в місцях, де сушиться прання, в місцях, де дуже підвищена вологість. Бувають будинки, в яких є літні кухні, знаю, що там вологість просто зашкалює. Дуже тихо цей апарат працює, є декілька режимів, є підсвітка, є режим сну навіть, і є таймер. Так як зараз постійно вимикають світло, то, мені здається, вологості буде вистачати повністю у всіх.
Немає світла, немає опалення і таким чином сиріють кутки, сиріє квартира, все-таки дешевше купити саме осушувач повітря, а не робити кожен рік ремонт. Наступне у нас це набір із трьох декоративних вазочок. Мені здається, що в них можна також ставити квіти. На вигляд вони виготовлені із гіпсу, але, можливо, я помиляюсь, тому що ніякої документації на них не було. Добре дуже запаковані, все приїхало ціленьке і, думаю, до вас воно також доїде цілим. Дуже приємний натуральний колір і, я думаю, впишеться в будь-який інтер'єр. А зараз я хочу просто швиденько показати вам, як прийняти участь в аукціонах. Якщо ви зареєстровані на сайті Укрлот, то можете заходити за посиланням в описі під відео, знаходити потрібний для вас товар. Я покажу на прикладі паперових біопакетів, як поставити свою ставку. Можна натиснути кнопочку «Просто зробити ставку», і ваша ставка зарахується, це буде мінімальний крок для того, щоб спробувати виграти певний лот. А також ви можете поставити автоставку і піти займатися своїми справами, не переживати, що хтось її переб'є, хоча її можуть також перебити. Тому вводимо максимальну суму, яку ми готові заплатити, можемо не максимальну, я на цей раз поставила двадцять гривень і спокійно пішла собі займатися хатніми справами. Додаю цей товар також в обране, його можна знайти потім ось тут, натиснувши на сердечко або на слово обране. І ось тут в мене з'явився цей лот, за яким я можу тепер без проблем слідкувати. Якщо вашу ставку максимально переб'ють, то вам на пошту прийде, звісно ж таки, лист повідомлення про те, що вашу ставку перебито і чи не бажаєте ви підвищити її. Наступне, що я вам покажу, це годинник у бронзовому кольорі. Я не тестувала, чи він працюючий, тому що не мала з собою батарейок, але він настільки красиво виглядає, що мені здається, якщо він буде працювати, то це буде величезним бонусом. Не забувайте, що всі ці товари продаються від однієї гривні, ставки ви робите самі, суму пропонуєте самі, тому завжди можна вигідно щось цікавеньке прикупити. Далі у нас це машинка від ковтунців. Я нещодавно купувала свою на Тему, але коли побачила тут, то також зрозуміла, що можна було взяти прямо на місці. Ця машинка для ковтунців іде БУ, пробувала я нею чистити на покривалі, і ви знаєте, що непогано чистить. Тут в комплекті були відразу дві батареєчки, магнітна кришка, щіточка, інструкція та дві запасних вставочки з ножиками. Наступне у нас це ось таке упакування, і тут знаходиться світлодіодна вивіска. Її можна підключати в розетку, а можна використовувати акумулятори або батарейки. Подивіться, як символічно ця хмаринка з блискавкою світиться. Мені здається, прикрасить будь-який інтер'єр. Далі у нас це дещо для дому, саме для кухні, для гостей. Трішки має недоліки, є подряпини, але в основному виглядає досить так непогано. Є щипчики в комплекті, і ця ємність – це ємність для льоду. Тут ідуть дуже такі міцні бортики, дуже е, така ємність, яка буде зберігати максимально довго холод, тому, мені здається, можна використовувати як міні-холодильничок навіть у якусь поїздку. Накласти туди льоду і покласти те, що ви хочете зберегти. Наступне у нас це ось такий коврик. Я його повністю не відкривала, тому що він герметично закритий. Але я зрозуміла, що це підігрів для розсади, для рослин. Не знаю, звісно, хто таким займається, але в основному на цей коврик ставлять якісь рослини і підігрівають, якщо в тому приміщенні холодно. Далі у нас це точилка для різних ножів, ножиць, взагалі все, що треба наточити, можна на цій точилці. Показую вам, як вона виглядає. Тут також регулюються ось ці не магніти, а навіть не знаю, як їх назвати, для того, щоб підлаштувати під ваш ніж або ножиці. Дуже цікавий гаджет. Наступне у нас це також коврик, і коврик досить такий цікавий, я його не відкриваю, тому що він герметично закритий. Знайшла я на Амазоні його, і це так звана підкладка, захисний килимок на вашу електроплитку. Його можна постелити, він повністю пропускає всі хвилі, які розігрівають вашу їжу, але є величезний плюс, що цей коврик можна помити і ваша плитка буде виглядати як новенька. Такий коврик зазвичай коштує шістнадцять євро. Наступне у нас це невеличка така коробочка, але в ній, подивіться, яка знаходиться краса. Це підставка під серветки у вигляді чайної кавової пари. Він і вона дуже стильно виглядає, це метал. Далі викладаю я досить так багато товарів, хочу пришвидшити розпаковку, щоб вам було цікавіше дивитися.
Найперше, це ось така кісточка, всередині якої знаходяться пакетики. Знаєте самі для чого, коли гуляєте із собачкою, щоб прибрати за нею. Далі у нас це портативний інгалятор. Я знаю, що зараз вимикаю дуже часто світло, і така річ просто необхідна, в кого є маленькі діти. Тут є в комплекті завжди дві маски, є ось кабель живлення, яким можна підзаряджати цей інгалятор. Не знімала я і не пробувала я потестувати. Тут їх є, до речі, два. І мені здається, що від гривні можна спробувати їх купити, потестити. Все-таки дуже цікавий гаджет. Стаціонарні інгалятори коштують десь приблизно від тисячі гривень, а ці досить так бюджетненько, мало місця займають і дуже зручно, мені здається, буде їх використовувати навіть без світла. Я, до речі, можливо, також спробую один із них виграти, бо дітей в мене багато і інгаляцій треба іноді досить так багато робити. В комплекті є, до речі, батареєчки, і мені здається, що це супер, що їх можна ще й додатково заряджати. Далі у нас іде грілка, ось така у формі зайчика. Не знаю, чи вона ціла, не тестувала, але від гривні можна спробувати її виграти. До речі, якщо у вас будуть запитання, то ці товари після виграшу поверненню не підлягають, тому що ціну ви пропонуєте самі. На них ставиться ціна мінімальна, одна гривня, і товари з вигляду повністю всі новенькі, а тут вже як вам пощастить. Наступний товар – це в нас грілка, чохол на грілку, а також є пояс, в який можна помістити також цю грілку і вигрівати собі спину, вигрівати собі живіт, кому що потрібно. Я знаю, що в холодну пору року це дуже класний такий набір. Далі у нас комплект дитячий слинявчиків. Він складається із двох таких подовжувачів в голубому та рожевому кольорі, тому що дитинка росте і не завжди зручно прикріпляти ось так на шиї дитини. І ці слинявчики дуже класно миються, йдуть в трьох кольорах і дуже якісний силікон. Далі у нас тут упаковочка пакетиків. Скільки штучок вам не скажу, тому що не рахувала. Мені здається, сюди дуже класно було би запакувати подаруночки в дитячий садочок, якщо ваша дитина ходить і роздаєте подарунки іншим дітям. Наступне у нас це набір творчості, набір для малювання, є повністю вся комплектація, є ось такий малюночок, така картина має вийти. Є всі фарби повністю. Ну і, звісно ж таки, пензлики. До речі, в наших наборах українських я не бачила пензликів в комплекті, тут вони є.
І ось така картина. Є зразочок ще й такий в паперовому вигляді, щоб ви не губилися по кольорах. І приємна досить така на дотик тканина. Якщо її розрівняти, то буде набагато легше малювати. Далі у нас ось такий набір іде. Це два в одному. З однієї сторони у нас іде фломастер, маркер, я би сказала. Ось такий, є дуже багато їх кольорів, а з іншої сторони я вас зараз здивую, тому що там знаходиться ручка. Я би сказала, що це, певно, гелева ручка, тому що з однієї сторони маркер, а там ручка, ну, в будь-якому випадку можна малювати та писати. Далі у нас знову ж таки набір для творчості, тільки цього разу ось така картина, дуже вона мені сподобалась. І, можливо, щось із цих картин я спробую також виграти, не знаю. Якщо буде мало ставочок, то сто відсотків спробую її купити. Буду малювати у вільний час. Ну, або буде малювати моя дочка, тому що вона дуже це любить. Далі у нас іде ось такий набір із магнітними частинками. Можна будувати будиночок. Тут є різної форми, є трикутний, є прямокутники, є квадратики. Загалом ваша дитина буде в захваті, в моїх дітей є схожий набір, і вони дуже полюбляють ним бавитися, особливо кріпити все на холодильник. Ось так він виглядає. Тут шістдесят чотири пише елементи, але чи є всі в наявності, я не рахувала. Далі у нас ось таке полотно, я би сказала, рамка. Хоча мені здається, що найкраще тут намалювати якусь картину. Бачите, тут є кріплення, є як її повісити далі. Наступне у нас це дитяча гітара, дуже така мила, цікава. Її, до речі, можна навіть вішати як декор десь. Я думаю, що ваші діти будуть в захваті так точно. Далі подивимося з вами два цікавих таких товара. Один – це плівка для оновлення меблів, стінок і так далі. Все, що вам подобається, воно таке, знаєте, йде під дерево, такого червонувато-коричневого кольору. Тут йде сорок сантиметрів ширини та три метри довжини. Наступне у нас це дуже класний набір для художника, будь то дитини, будь то дорослого. Тут є маса пензликів, також шпательків, все це гарно запаковано в такий неймовірно сірий чохол. І мені здається, що від однієї гривні можна купити дуже-дуже вигідно його. Якщо вам потрібно, то, як завжди, посилання є в описі під відео. До речі, такий набір не соромно подарувати комусь на подарунок.
Далі у нас це ось така іграшка, всередині йде кулька, якою треба пройти цей лабіринт. Я не гралася з цим всім, тому що не було мені часу, але в основному мені здається, що дітям буде цікаво. Далі, знову ж таки, у нас магнітний конструктор. Ось типу такого є у нас, і я завжди збираю запчастинки по квартирі. Але дітям дуже подобається, і вони постійно до нього повертаються. До речі, тут не так багато цих магнітних елементів. Наступне у нас це ручки «Пиши, стирай», в кого школа, в кого є школярі, особливо молодші класи, то, думаю, такий набір вам просто необхідний. Кожна дитина робить помилки, і дуже класно, коли можна ці помилки легесенько стерти і написати знову. Тут в комплекті є декілька ручок, також є окремо гумки і є заряди. Далі у нас це ось такий набір для творчості, це швидше всього вже для старших діток, таких десь приблизно п'ять-шість років для дівчаток. Мені здається, що вони будуть просто в захваті. Це так звана підвіска, яку можна розмалювати власноруч, є інструкція, є кріплення для цього всього. Я, звісно, не пробувала його все скрутити, не знаю, чи є все в комплекті, але все, що ви бачите на відео, все є. І останнє, що я вам сьогодні покажу, це також набір для творчості, швидше всього для дівчинки, це повітряний пластилін. Наскільки я розумію, можливо, я помиляюся, але він герметично закритий, кожен колір в ось таких баночках. І мені здається, що тут не вистачає тільки фантазії дитини, тому що кольорів маса просто є ще багато ось таких наклеїчок, а ще є дуже багато посипок. Наскільки я дивилася по упакуванню, то з цього пластиліну можна робити кексики. Якщо вам подобається такого плану відео, то підписуйтесь на мій канал і зустрінемося з вами у нових відеороликах. Всім па-па!